Якщо ви думаєте, що українська пропаганда вже пробила дно, то подивіться ось це.
Під музику запам'ятати простіше слова, що зараз найважливіші. А то Азов, могутні герої, люди зі сталі, самі наче зброя. Б, байрактари, непереможні, ворога нищать, де тільки можна. В, волонтер, символ наших часів, що надає допомогу усім. Г, наше гасло від віку єдине. Каже весь світ, слава Україні!
Повну версію всього алфавіту ви можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви просто зрозумієте, що вони роблять. Вони закладають дітям з дитинства не те, що треба жити і радіти життю, а те, що треба готуватися і йти воювати за свою батьківщину. Тому що це ж так патріотично, історично та героїчно. І особисто я дуже проти ось такого алфавіту і такої пропаганди. Але тут уже батьки мають вирішувати, що саме вони хочуть закладати в свою дитину. Цікаво тільки, коли з'явиться алфавіт, там, де ось так літера за літерою будуть прописані прізвища всіх депутатів, які розкрадали бюджетні гроші, які розкрадали зброю, які розкрадали гуманітарку і все те, що повинно було піти військовим. Але кому то треба? Головне, слава Україні, всі на фронт, війна до останнього українця.